Доброго дня! Сьогодні в роботі автошкіра. Будемо малювати такий диванчик з такими пошкодженнями. Побачимо, що у нас з цього вийде. Тут все затерто і вже була попередня реставрація, яка, на жаль, не трималася. Ось сліди фарби. Подивимося на результат. А ось, друзі, результат. Знімаю вже в машині. Все вийшло дуже гарно. Бачимо, що перфорація гарно виглядає, також ниточка збережена. І так повністю весь диван. Ну, результат насправді дуже гарний. Якщо вас цікавить, то вартість такої роботи від двох тисяч гривень. Також в цій машині робилося кермо, дві передніх, два передніх сидіння. І все так гарно вийшло.